У Вінниці провели рейди акваторією річки Південний Буг. Впіймали двох порушників. Про це повідомляють у муніципальній варті міста Вінниця. Працівниками муніципальної варти проводилось патрулювання акваторії річки Південний Буг спільно з працівниками Державної служби морського та річкового транспорту Верхньодніпровського міжрегіонального управління у Вінницькій області та працівниками управління патрульної поліції у Вінницькій області. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, що стосується цих ситуацій, які були порушення і яке покарання?
Працівники муніципальної варти, як ви вже сказала, спільно з управлінням морського річкового транспорту та патрульної поліції цього літа періодично здійснювали рейди, а саме патрулювання нашим муніципальним катером, який ми придбали декілька років тому, здійснювали перевірку щодо дотримання керманичами плавзасобів вимог чинного законодавства. Під час рейдів було виявлено е, два факти правопорушення за статтею сто шістнадцятою Кодексу про адмінправопорушення, а це е, щодо безпеки руху річкового транспорту і маломірних суден. То е, саме на керманичів, на одного було складено протокол за, як я вже казав, за статтею сто шістнадцятою з позначкою е, частиною один. Це керування без відповідних дозвільних документів, мається право, е, посвідчення на право керування. І на ще одного керманича, що він передав е, плавзасіб у керування іншій сторонній особі без відповідних документів дозвільних. На першого керманича е, було за частиною один складено протокол. Сума штрафів передбачає п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На іншого це мається на увазі сто, сто неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тисяча сімсот гривень, яка передбачає сума штрафів. Тому от саме такі правопорушення виявлялись. Також була і проведена роз'яснювальна бесіда з іншими керманичами плавзасобів, щоб люди дотримувались вимог чинного законодавства, не перебільшилась чисельність людей, які можуть знаходитись в плавзасобі, в залежності від длини плавзасобу. Тому от саме такі заходи проводили. Дуже добре, що не виявлялися такі факти, що саме керманичі знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Таких не виявили, і це дуже-дуже добре, я рахую.
Скажіть, як часто відбуваються подібні рейди і найчастіші порушення, які доводиться фіксувати?
Е, Цього року ми набагато менше проводили рейди, їх було всього декілька е, цього літа, тому що і е, ми відчували брак пального е, на наш плавзасіб. Ну і ще е, то те, що багато працівників муніципальної варти сьогодні боронять нашу державу, тому вони на сьогоднішній день е, знаходяться на захисті нашої батьківщини. Ми на сьогоднішній день м, е, відчуваємо те, що е, людей забирають, у нас при- призивають, і е, ми оптимізуємо трішки нашу роботу. Це також з цим пов'язано. А які правопорушення? Ну, як я вже казав, це керування без відповідних е, погоджувальних документів і е, дозвільних, і, е, звісно, що м, ще такі є факти правопорушення, це е, те, що е, особи, які знаходяться в плавзасобі, перебувають без рятувальних жилетів. Це такі самі найпоширеніші факти.
Дякую вам за розмову, за те, що долучились, і, зокрема, працівникам за те, що боронять нашу країну, за небайдужість, за те, що разом відстоюємо наші кордони. У нас на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти.
Дякую.
Ми ж продовжуємо наш ефір далі.